Залужний вийшов із неочікуваною заявою. Колишній головком вийшов із важливими словами та здивував Україну. Він завжди був активним поборником інтересів України як на фронті, так і на дипломатичному полі. І тепер посол з'явився знову і підняв дуже важливу тему, яка зараз особливо болюча для українців. Про що йдеться, говоримо далі у ролику. Вітаємо вас на каналі PTV. Не забуваємо підписуватися, ставити вподобайки та коментувати. А ми розпочинаємо. У Лондоні керівник Офісу президента Андрій Єрмак та Валерій Залужний вручили подарунки та привітали українських школярів, чиї батьки полягли на війні. Далі цитую. Разом з послом Валерієм Залужним, а також першою віцепрем'єр-міністеркою Юлією Свириденко привітали українських школярів віком від десяти до шістнадцяти років, зазначив Єрмак. Також у цей день екс-головнокомандувач З С У Валерій Залужний написав у себе на сторінці таке: «Мав за честь тридцять один рік свого життя присвятити Україні і її Збройним силам. Дякую долі та Богу, що об'єднали нас разом саме у Збройних силах України. Низько вклоняюся тим, хто віддав своє життя батьківщині заради нас усіх», зазначив колишній головнокомандувач. Також він додав: ми врятували нашу країну і дали шанс Європі. Ми це зробили, але це ще не все. І нам, мабуть, ще буде важко, але точно вже ніколи не буде соромно, написав Залужний. Далі Валерій Залужний зробив заяву про ситуацію на фронті. Валерій Залужний вважає, що після прямого залучення автократичних союзників Ерефії у війну проти України ситуація нагнітається. Далі цитую. У дві тисячі двадцять четвертому році перед Україною вже стоїть не Ерефія. Перед Україною стоять солдати із Північної Кореї. Давайте казати чесно, вже в Україні абсолютно відкрито, нічого не соромлячись, ліквідовують цивільних іранські шахеди. Вже в Україну летять ракети саме північно-корейського виробництва. І вони про це відкрито заявляють. В Україні підриваються китайські снаряди, в ракетах рашистських застосовуються китайські деталі, зазначив Залужний. На його думку, більшість військових погодяться, що всі перераховані фактори дають підставу повторити, що почався глобальний конфлікт. Те, чого так довго очікували, воно вже почалося. Але хочу сказати, що сам Бог дає шанс не тільки Україні, а й всьому світу, щоб зараз ще встигнути зробити правильні висновки. Можна все інше зупинити ось тут, на території України, додав колишній головнокомандувач З С У. Як повідомлялося раніше, президент Володимир Зеленський припустив, що Україна може програти у війні проти Ерефії, якщо С Ш А скоротять допомогу Києву. Залужний прокоментував і це. Ми не могли рухатися на росіян, росіяни, відповідно, не могли так само рухатися. Ця тенденція зберігається і зараз, бо не бачимо можливості росіян виконувати такі задачі, як, наприклад, за тиждень продавити сто п'ятдесят — двісті кілометрів, пояснив Залужний. За його прогнозом, після завершення технічно-еволюційного процесу та накопичення технологічних матеріалів, можливість для продавлення відновиться.
За моїми підрахунками, це може трапитися десь після дві тисячі двадцять сьомого року. Але ще не факт, що саме дві тисячі двадцять сьомого. З урахуванням економічної демографічної ситуації і що хтось буде претендувати на війну такого масштабу, як подолання території противника, вважає екс-головком. Очікується, що в Ерефії вдасться до тактики із моря, яку застосовує і зараз в Україні. Вона призводить до знищення, перш за все, економічного і морального стану. Далі пряма мова. Відбувається і завдання ударів по нашій економіці, завдання ударів по цивільних об'єктах, в тому числі планування прольоту їхніх ракетних систем таким чином, щоб засоби, які перехоплюють ракети, все одно наносили ураження нашим живим об'єктам. Це також і інформаційна кампанія, яка направлена на знищення мобілізації. Але знову ж таки рашисти на сьогодні не готові робити глибокі вкиди для того, щоб розширити свій фронт, що потребуватиме величезних ресурсів, яких у рашистів також немає. Резюмував колишній головнокомандувач Зе Ес У. Ну а тим часом у пресі з'явилися рейтинги довіри українським політикам, які поспішили назвати першими реальними. Соціолог Володимир Паніотто пояснює, що з ними не так, як слід правильно трактувати результати соціологічних досліджень. На прикладі результатів дослідження Центру «Соціальний моніторинг» у дзеркалі тижня теж характерна назва «Залужний переможе на виборах президента незалежно від конкурентів». Відповідно, загальна ситуація на сьогодні така. Валерій Залужний – сорок два відсотки, Володимир Зеленський – двадцять два відсотки, Кирило Буданов – вісімнадцять відсотків, Петро Порошенко – десять відсотків. І далі всі інші. Але соціолог відразу вказує на те, що сума відсотків тут вища за сто, і це виглядає підозріло. За словами Володимира Паніотто, річ у тому, що дослідники спочатку питали, за кого ви проголосували, якби в найближчу неділю було вибори, і знайшли рейтинг один. Власне, це і можна вважати електоральним рейтингом. А потім спитали, а за кого б ще, якщо можна було б за двох, і знайшли рейтинг два. А потім знайшли суму цих рейтингів. Це показує, що було б, якби кандидатів можна було вибирати двічі. Але чому всі інтерпретують не рейтинг один, а цю суму? Ну, в рейтингу один Залужний випереджає Зеленського тільки на одинадцять відсотків. Це якось невиразно. А от якщо взяти суму двох рейтингів, то різниця буде приблизно вдвічі більшою. Але соціолог далі продовжує розбиратись, що якщо ще спитати, а як ви проголосуєте, якщо вибори будуть не в найближчу неділю, а у будній день на початку тижня, це буде рейтинг три. А якщо двічі, це буде рейтинг чотири. А якщо і будні наприкінці тижня, рейтинг п'ять. І знайти суму не двох, а п'яти рейтингів. І тоді Залужний випередить Зеленського приблизно на п'ятдесят відсотків. Подивимось на те, що ближче до електорального рейтингу рейтинг один.
Валерій Залужний – двадцять сім відсотків, Володимир Зеленський – шістнадцять відсотків, Петро Порошенко – сім відсотків, Кирило Буданов – шість відсотків, Дмитро Разумков – чотири відсотки. Ну і далі всі інші. Паніотто говорить, що ці дані свідчать про те, що Залужний єдиний з наведеного списку, хто має шанс перемогти, але чи переможе, невідомо. Чому? А по-перше, за перших двох кандидатів голосують сорок один відсоток. Вони виходять у другий тур, і ми не знаємо, як проголосує більшість виборців у другому турі. За його словами, автори дослідження чомусь не спитали. Чи спитали та не оприлюднили, як би ви проголосували, якщо у другий тур вийдуть Залужний і Зеленський? У багатьох виборах переможець першого туру програє вибори. Також взагалі невідомо, чи Залужний брав би участь у виборах, він ніколи не висловлював такого бажання. Скоріше ж, навпаки. Якщо говорити про можливість проведення виборів, то Україна готова провести демократичні вибори після встановлення справедливого миру. Про це повідомив очільник Офісу президента України Андрій Єрмак в інтерв'ю The Telegraph. На запитання про можливість виборів у дві тисячі двадцять п'ятому році Єрмак відповів, що Володимир Зеленський готовий до цього в будь-який момент. Однак він наголосив, що важливо забезпечити кілька ключових умов для їхнього проведення. Світ має визначити ці вибори як демократичні, ті, що відповідають міжнародним стандартам демократії. Можливість голосувати всім громадянам, включно з військовими на передовій і громадянам, які тимчасово виїхали за кордон. До того ж, Єрмак наголосив, що зараз основні фінансові ресурси України спрямовуються на підтримку армії та громадян під час війни. І, звичайно, якщо будуть якісь варіанти, то партнери зможуть нам допомогти, наголосив голова Офісу президента. Позицію щодо проведення виборів президент Володимир Зеленський озвучував у листопаді під час виступу у Верховній Раді. Він заявив, що спочатку необхідно досягти справедливого миру, а вже потім влаштовувати справедливі вибори. Як писала судово-юридична газета, голова партії «Слуга народу», народний депутат Олена Шуляк заявила про те, що незважаючи на те, коли відбудуться перші післявоєнні вибори, законодавча база має бути підготовлена заздалегідь, щоб провести їх на найвищому демократичному рівні. Вибори в Україні можуть відбутися вже у дві тисячі двадцять п'ятому році, і найраніша дата – двадцять п'яте травня, пише видання The Economist. Наразі на вустах київських політиків дві дати – це двадцяте січня дві тисячі двадцять п'ятого року, дата інавгурації Трампа, перший момент для будь-якого можливого припинення вогню та скасування воєнного стану, і двадцять п'яте травня – найраніша дата виборів, яка обговорюється. Про це йдеться у матеріалі. Примітно, що Офіс президента заперечує підготовку до виборів, і більшість джерел видання скептично ставляться до того, що голосування відбудеться. Існують питання щодо організації та легітимності цього процесу.
Ну а щодо саме поїздок наших представників України, які зараз відбуваються за кордоном, ці поїздки, це дуже важливо зараз для того, щоб продовжували наші партнери підтримувати Україну. Ось така дипломатично важлива робота зараз триває. І Андрій Єрмак, він провів багато зустрічей саме із світовими лідерами, так, і також побував у Сполучених Штатах Америки. Які ж пропозиції Єрмак привіз у США трампістам і чим вони можуть лишитися незадоволеними? Про це поговоримо детальніше далі, адже політична оглядачка Радіо ен ве Юлія Забеліна повідомила, що американці і сам Трамп знали більше, ніж Єрмак розповідав щодо поточної ситуації на фронті, тому вони не зовсім задоволені тими даними, які отримали від нього. За її словами, Єрмак повіз у США пропозиції про кордони двадцять другого року, що треба відвоювати, і про вступ до НАТО, що зустрічається трампістами дуже негативно. До цього треба було готуватися і розуміти, що така реакція буде, але Забеліна має сумніви, що така робота а, також велась. Ну а, а щодо майбутніх також поїздок теж трішки поговоримо, адже планується велика зустріч начебто президента України Володимира Зеленського і новообраного президента США Дональда Трампа. Де і як вони мають зустрітися, давайте дізнаємось.
Президент України та новообраний президент Сполучених Штатів Америки будуть серед близько сорока світових лідерів у списку ВІП гостей на повторному відкритті собору Паризької Богоматері у Парижі. Таким чином, президент Франції Еммануель Макрон має намір провести переговори з президентом України Володимиром Зеленським та обраним президентом США Дональдом Трампом, які у суботу, тобто сьогодні, сьомого грудня, перебуватимуть цілком імовірно у Парижі з нагоди церемонії відкриття собору Паризької Богоматері. Про це повідомило видання France двадцять чотири, а також повідомляло видання Reuters, Le Monde із посиланням на офіс президента Франції. Після зустрічі Макрона із Трампом відбудеться ще одна двостороння зустріч із президентом України Володимиром Зеленським. Йдеться в повідомленні Єлисейського президентського палацу. Проте у повідомленні було незрозуміло, чи проведуть троє лідерів спільну зустріч. У виданні зауважили, що Трамп і Зеленський будуть серед близько сорока світових лідерів у списку ВІП-гостей на повторному відкритті собору Паризької Богоматері у суботу, сьомого грудня. А, таким чином, бачимо, що стало відомо від джерела в Офісі президента, що сьомого грудня президент України Володимир Зеленський відвідає столицю Франції, де планує взяти участь у церемонії відкриття відновленого собору Паризької Богоматері Нотр-Дам де Парі, де також очікують новообраного президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа. А також раніше Agence France, France Press із посиланням на високопоставленого українського чиновника повідомляли, що візит Володимира Зеленського до Парижа можливий, якщо будуть дотримані усі необхідні умови безпеки. Ну, ми з вами це все прекрасно розуміємо.
З приводу того, що ще відбувається на світовій арені, далі ми з вами обов'язково обговоримо це все. Бо ми з вами бачимо, що у Сакартвело, у Грузії події не вщухають і там продовжує набирати це все обертів. Народ дійсно потужний, народ могутній і найголовніше те, що народ з Україною і з Європейським Союзом. А, таким чином, дійсно, у Тбілісі, не лише у Тбілісі, продовжується своєрідна революція. От, і може насамперед дійсно багато що змінитися. Деякі намагалися зробити цю паузу, але народ тримається і народ іде до своєї мети. Таким чином, Україна ввела санкції щодо грузинських чиновників, і це все відбулося вчасно. Бо президент України Володимир Зеленський, як ніхто інший, знає, наскільки важливо своєчасно вводити санкції, а не колись потім на якійсь там, да, довгостроковій перспективі. Так от, член політради Єдиного національного руху Грузії Дмитро Шашкін розповідає як про введені санкції, так і про ситуацію у Сакартвело. Слухаємо.
Президент Зеленский, как никто другой, отлично знает, что санкции работают тогда, когда они введены вовремя. Не через месяц, не через шесть лет, не через десять месяцев и так далее. Вы это на своем примере знаете. Поэтому он показал пример того сейчас, что санкции вводятся вовремя и вводятся против тех лиц, которые реально что-то решают, которые реально стоят за вот этим диким садистическим подавлением протеста. Так что это очень важно понимать, особенно нашим другим партнерам, и особенно европейским партнерам и американским партнерам. Ведь все обсуждают, страны Балтии сделали это, Украина сделала это, остальные обсуждают. Вот чтобы не было поздно и санкции работали, это надо делать как можно быстрее, потому что санкции на примере Российской Федерации. Запоздалые санкции ни к чему не приводят. Что действительно больно в санкциях, это деньги. Надо понимать одну очень важную вещь, что это сейчас делают, вот этот садизм осуществляют люди, которые не являются какими-то а, коммунистами двадцать первого века, большевиками, а, которые там, Советский Союз создают или коммунистический строй. Это не идейные борцы, это борцы за свои деньги, которые они хранят в банках, в грузинских банках, в европейских, в американских банках. Это не имеет значения. И единственное, что их действительно заботит, это санкции против их денег. Так что это, ну, я до сих пор думал, что наши международные партнеры это понимают. Но, видимо, я ошибался, им надо разъяснять.
Ну, я к этому еще добавлю, санкции эффективны не только когда вовремя, но когда они и носят массовый характер. Вот как э, приведу пример, э, очень даже показательный, когда страны Балтии, Польша, ну, почти единовременно в, э, запретили въезд в свои страны автомобилям с российскими номерами. Вот точно так же, я думаю, что должны поступать и по отношению к тем, кто э, осуществляет прессинг на оппозицию, э, жестко задерживает активистов и так далее. Как вы считаете, вот э, должно пройти некое заседание такое, знаете, авторитетное, масштабное, когда бы большинство стран, понятное дело, большинство, потому что есть такие, которые поддержат Россию, э, скажут свое «да» по поводу того, что говорила Наталья, заморозка активов и так далее. То есть по деньгам, по активам этих людей ударить.
Вы абсолютно правы. Протесты в Грузии массовые, вот эта волна протестов идет уже более восьми дней. А более четырехсот человек уже задержано. А три лидера оппозиционной партии находятся в заключении. Разных оппозиционных партий. Проходят обыск, обыски, идет запугивание. Сотни людей попали в больницы. Народ Грузии показал, что он борется и будет бороться за свою независимость, за свою свободу.
Валентин Гладких, експерт аналітичного центру «Об'єднана Україна», розповів свої думки щодо того, як не працюють гарантії безпеки, і зараз війна досить в критичній фазі, і закінчитися вона може лише способом примусу. Що це означає, можемо почути далі.
Тому будь-які гарантії, наголошую, будь-які гарантії, це завжди кіт Шредингера. Ну, до, ніколи не знаєш, наскільки вони дієві, поки не виникне необхідність ними скористатися. Тому, ну, особисто моя позиція полягає в тому, що найкращі гарантії безпеки – це здатність, ну, самостійно захистити себе. Ну, тобто це інвестиції в В П К, це, відповідно, е, ну, порозвинені потужні державні інституції, зокрема збройні, збройні сили. Але повторюся, що це не означає, що ми повинні відмовитися від тих гарантій, які нам потенційно можуть надати членство в НАТО. Тобто, безумовно, ми, безумовно, ми повинні цього прагнути. Тобто навіть такі гарантії, як кіт Шредингера, вони кращі, ніж відсутність будь-яких гарантій. І навіть ті безпекові угоди, які ми підписуємо впродовж останнього там року, ну, з багатьма державами вже підписали, да, як реалізація тієї, того домовленості між країнами Великої Сімки, да, вже більше країн приєдналося і підписали з нами такі двосторонні оборонні угоди, але вони тимчасовий характер мають, все одно до набуття Україною членства в НАТО.
Угу.
Тому я би не робив культ з будь-яких, розумієте, оцих от домовленостей, гарантій і тому подібних, ну, речей.
Тому що будь-які е, угоди порушуються, будь-які гарантії не виконуються, і людська історія сповнена подібними прикладами. І в мене нема підстав думати, що е, ну, зараз е, щось докорінно в світі змінилося, і що там зараз там більш відповідально будуть ставитися там до виконання якихось гарантій, ніж це робилося інакше. Тому і, і приклад Росії тут просто е, системний. Тобто вони це роблять системно на постійній основі. Тому для нас є категорично принциповим, ну, щоб Росія за жодних обставин не була гарантом якоїсь безпеки для України. Бо Росія є джерелом небезпеки для України. Я вам скажу більше, Росія нинішня є джерелом небезпеки в принципі для всього людства. Ну а як вирішити цю проблему? Ну, на жаль, ні в кого нема відповідей. І оці оці зустрічі, раути світські, вони якраз і є свідченням того, що якоїсь остаточної відповіді на це запитання, що робити з глобальною безпекою і з Росією як джерелом небезпеки, ну, а також з іншими державами цієї вісі зла, яка, по суті, становить загрозу для існування нинішнього світового порядку. Ну, наразі ні в кого зі світових лідерів нема.
А ми будемо далі продовжувати говорити щодо новин з міжнародної політики, адже з головного також керівник Офісу президента України Андрій Єрмак зустрівся в Вашингтоні з майбутнім віце-президентом Сполучених Штатів Америки Джей Ді Венсом та кандидатом на посаду радника Білого дому з питань національної безпеки Майком Волцем. Зустріч відбулася у четвер, п'ятого грудня, і стосувалася безпосередньо війни, яку Росія розгорнула та веде проти України. Про це повідомляє Сі Ен Ен з посиланням на джерела. Що відомо? Зокрема, як пише Сі Ен Ен, зустріч високопосадовців відбулася за участі заступника міністра оборони з питань європейської інтеграції. Згідно з оприлюдненою інформацією, розмова не стосувалася потенційного мирного плану або врегулювання війни, яка наразі триває в складній фазі. Українська ж делегація надала Волцу та Венсу свою оцінку ситуації на полі бою та намагалася налагодити з ними взаєморозуміння. За даними джерел видання, українські посадовці вважають, що їм це вдалося, і вони залишилися задоволені зустріччю з американськими представниками. Ну і також українська сторона змалювала загальний план своєї оборонної стратегії, але не вдавалася в деталі. Як зазначає співрозмовник видання, майбутній віце-президент Сполучених Штатів Америки та кандидат на посаду радника Білого дому з питань національної безпеки здебільшого слухали. Водночас видання зауважує, що зустрічі з Кітом Келлогом, якого Дональд Трамп планує призначити спецпредставником у справах щодо України, не було. Джерело Сі Ен Ен зауважило, що він відвідував Україну раніше і вже знайомий із Єрмаком, тому не було необхідності в зустрічі для встановлення контактів. Ну і нагадаємо, що також у Сполучених Штатах Америки Єрмак провів продуктивні переговори з Джейком Салліваном та іншими представниками, зокрема представниками обох партій Сполучених Штатів Америки, і республіканцями, і демократами. Ну і крім того, також звернувся і до бізнесменів.